Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пернай Юрій Ігорович, позивний «Перл», старший солдат, механік-водій 2-го відділення 9-ї групи 11-ї окремої роти спеціального призначення. Народився 22 березня 1989 року в місті Городенка на Івано-Франківщині. Юрій навчався у Городенківській загальноосвітній школі номер 2. Після 9 класу вступив до Городенківського професійно-технічного ліцею номер 31 за спеціальністю тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автомобіля. У 2007 році Юрій поїхав на роботу в Італію. Коли почалася Революція Гідності, Юрій разом з батьком і братом Дмитром відправилися на Майдан Незалежності, де під час одного з боїв отримав контузію. У тому ж 2014 році Юрій з батьком став на захист України в складі 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Воювали в Луганській області, поблизу міста Щастя. Там Юрій отримав ще одну контузію. Після АТО продовжив навчання. В 2015 році вступив у Городенківський професійно-технічний коледж за спеціальністю оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. У 2016 році Юрій зустрів свою кохану Руслану і прийняв її доньку від першого шлюбу, як рідну. Пара побралася, а через деякий час здійснилася мрія Юрія. В подружжя народилася донечка Оленка. Він дуже любив свою дружину, дітей, був добрим сином і братом. Щоб забезпечити сім'ю, їздив на роботу в Європу. Дружина Руслана поділилась: «Для мене мій Юрко був справжнім чоловіком, відповідальним, сильним, мужнім. Він багато чого навчив мене у житті. Ми мали плани, та все зламала війна». Повномасштабне вторгнення застало Юрія в Чехії, але він не збирався там ховатись. 6 березня 2022 року чоловік повернувся до України, а через декілька днів поповнив ряди 112-ї окремої бригади територіальної оборони. Його побратим з позивним «Циган» розповів: «Ми познайомилися ще на Майдані, а в червні 14-го знову зустрілися на Луганщині в Айдарі. Після 24 лютого 2022 року Юрко, який на той момент був у Чехії, намагався до мене додзвонитися, щоб приєднатися до нас. Ми тоді затрофеїли першу москальську БМД, а потім вона заглохла. Я згадав, що Юра і мертву техніку змусить працювати. Відправили за ним людину, привезли, і вже через кілька днів БМД виконувала завдання на боці України. 13 квітня 2022 року поблизу населеного пункту Борова, що на Харківщині, Юрій загинув. Деякий час він вважався зниклим безвісти, та потім його місце поховання знайшли і родичі опізнали тіло. Перепоховали героя 12 листопада 2022 року на міському кладовищі в Городенці, на Алеї Слави. Посмертно Юрія нагородили орденом «За мужність» третього ступеня. Його мати Валентина Іванівна поділилась: Юру боліло серце за Україну, за побратимів. 24 лютого 2022 року він був у Чехії, в безпеці, але просто перечекати було не про нього.
Юра знову безоглядно кинувся в бій. На зароблені гроші купив машину, купив оптику і поїхав до побратимів. Він спішив жити, не вмів чекати. Юра брав ситуацію в свої руки, так і в останньому своєму бою. Не заховався, не перечекав, безстрашно рушив назустріч з ворогом.
1,5-2 години, ну, ніхто нічого ні в кого не кидає. До цього були то з їхньої сторони трохи, з нашої, ну, у відповідь. Поки що все нормально, от барикадуємося, готуємося до ночі, а далі.
Отвоевали, да, отвоевали новых.